Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять перше серпня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в онлайн-студії політолог, науковець Петро Олещук. Вітаю вас, пане Петре.
Так, вітаю.
І як ми вже з вами, пане Петре, до початку запису почали обговорювати там частково нашу сьогоднішню розмову, хотів би запитати вас, ну, по-перше, загальні враження від зустрічі в Вашингтоні, і, бо про Анкоридж ми з вами там уже частково вже говорили, звісно, ми говорили наперед, ну, в процесі, да, цього всього, як відбувалося минулої п'ятниці. А от що ви можете сказати про те, ну, от загальні ваші враження про підсумки зустрічі в Вашингтоні, от уже пройшло кілька днів, тому що буквально вчора там видання «Політико» випустило матеріал за підсумками коментаря Лаврова. Лавров там давав активне інтерв'ю, і фактично журналісти такою червоною лінією написали: саміт у Вашингтоні із європейцями та й на Алясці загалом провалено.
Ну, я не зовсім розумію, що там в Вашингтоні можна провалити. А, і е, що, що, що на Алясці можна було провалити? А, я просто, просто я думаю, що журналісти, мабуть, не зовсім правильно оцінюють загалом ситуацію.
Давайте спробуємо її роз'яснити її.
Ну, вони все одно нас слухати не будуть, і вони все одно там, західні журналісти, живуть у своєму власному світі, тому я вже давно втратив будь-яку надію, що вони якось зміняться.
Мгм.
Але насправді, дійсно, ми не можемо розглянути саміт у Вашингтоні без від... у відриві від саміту на Алясці, який треба згадати хоча б побіжно. Тому що це, в принципі, одна система, одна система координат і одна система дій. А загалом, чого, очевидно, я думаю, вже зараз всім очевидно, прагнув Путін на саміті на Алясці, ну, окрім того, що легітимація, красиві фотографії, ручкання із Трампом, червона доріжка і так далі. З практичної точки зору. Путін, в принципі, не безуспішно нав'язував і до зустрічі, і під час зустрічі, і під час зустрічі з Віткоффем наступний дискурс Трампу.
Ага.
Дивися, це все проблеми території. Нехай Україна віддасть нам те, що ми хочемо, і ми на цьому війну закінчимо, і, відповідно, ти станеш великим миротворцем. От такий, в принципі, як то кажуть, дискурс, і ми бачили, як це втілилося в численних заявах, які за цей час встиг наробити Трамп. Що там Україна повинна йти на поступки, там Зеленський може завершити війну за день і тому подібне. Тобто, в принципі, це працювало, тому що росіяни намацали для Трампа легке вирішення, а Трампу, у Трампу що найбільше було потрібно, легке, швидке вирішення. І вони сказали, окей, хочеш легко і швидко, будь ласка, віддавай нам те, що ми хочемо, і ми на цьому завершимо.
Мгм.
Очевидно, що в Україні і, і в Європі це прекрасно розуміли, і європейська, і українська дипломатія це теж прекрасно розуміли. І більше того, за останні півроку все ж таки достатньо серйозна еволюція відбулася в розумінні того, як із Трампом взаємодіяти і спілкуватися. Тому що, е, ну от, е, в чому була найбільша проблема е, зустрічі, наприклад, президента України із Трампом в лютому цього року? Найбільша проблема була проста. Намагання якимось чином переконати Трампа, наприклад, в тому, що інформація, яку, наприклад, йому зливають росіяни, вона неправдива. Це нічого не викликає, окрім невдоволення Трампа, якоїсь бурхливої реакції і так далі. Що цього разу зробили? А, ну, там же ж, окрім цих всіх заяв про території, були ще й деякі інші заяви, які, очевидно, обговорювалися в рамках Аляскінського саміту. І, зокрема, от в що вхопилися українці і європейці? В тезу про гарантії безпеки, яку навіть озвучив Путін. Тобто, очевидно, вони обговорювали, ну і очевидно, що Трамп теж це питання піднімав, тому що раніше Україна постійно його піднімала, і що, що мовляв, Україна одержить, якщо вона погодиться. Путін, да-да-да, ми готові, гарантії безпеки, да, ми розуміємо. І Україна і Європа одразу вхопилися в цю тезу. І отут важливий момент. Трамп не любить, коли йому заперечують, Трамп не любить, коли йому з ним сперечаються.
Угу.
Але Трамп внаслідок своєї природної енергійності і е, схильності до швидких рішень дуже любить, коли йому рішення пропонують і коли вони пришвидшуються. І, відповідно, українські і європейські дипломати прибули на зустріч до Вашингтону із конкретним баченням, як можуть виглядати ці гарантії безпеки. При цьому, от знову ж таки, тут, як на мене, дуже вдало використали ці всі моменти, пов'язані із підходами Трампа. А чому? Значить, от Трамп, ну, очевидно, що Путін якби відповідним чином Трампа переконав, і він розраховував абсолютно справедливо, що тепер Трамп буде десь із місяць трамбувати Україну на предмет «віддайте території, віддайте території, віддайте території», і відповідно там одразу Росія зі своїми атаками випаде із об'єктиву, і одразу, знову ж таки, і питання санкцій десь, десь, десь там загубиться, і, в принципі, задача виконана. А Україна, Україна приїздить, і ну, європейські дипломати теж приїздять, європейські політики, і вони кажуть, добре, добре, але давайте питання території, воно складне. От давайте ми його винесемо на особисту зустріч президентів. Вона ж буде, да? Да, буде, вже все домовлено, найближчим часом буде зустріч. От давайте туди винесемо. Зараз не будемо це обговорювати.
Угу.
От винесемо на зустріч президентів. А зараз давайте обговорювати гарантії безпеки. Ми ж про них вже домовилися з росіянами, да? От, вже ж домовилися. От давайте, у нас є конкретика, щоб не затягувати час. От, будь ласка, конкретика по гарантіям безпеки. І Трампу, очевидно, це сподобалося.
Винести складні питання на потім, обговорити щось уже зараз, і таким чином начебто вже якби і зустріч готова, і предмет для обговорення готовий, значить можна її швидко проводити і швидко оголошувати до жовтня про велику угоду, про яку так Трамп мріє. І таким чином виявилося, що росіян, ну не те, щоб піймали в їхню пастку, але от трохи перекрутили все в такому ключі, в якому їм це не дуже подобалося. І оці всі заяви, які останнім часом лунають з боку росіян, вони свідчать про те, що якось воно рухається не в тому напрямку, як вони планували. Вилізли гарантії безпеки. Ну, росіяни теоретично казали, що да, да, гарантії безпеки, але ми бачимо, що вже почав говорити Лавров. Треба туди включити Китай. Тобто росіяни, по суті, говорять про повернення до схеми двадцять другого року на переговорах в Стамбулі, що от є група гарантій, гарантів, включно з самою Росією.
Так.
От. Ну, росіяни щедро, як я зрозумів з заяви Лаврова, щедро можуть поступитися статусом гаранта, але якщо там буде Китай. І, відповідно, будь-яка допомога Україні в разі агресії, вона має ухвалюватися е, колегіально усіма гарантами і з правом вето кожного учасника.
Угу. Угу.
Ну, тобто, де-факто, що значить, щоб всі гарантії не працювали, коротше кажучи, Будапештський меморандум два нуль. Бо це те, що росіяни хотіли в якості гарантії безпеки. Європейці одразу кажуть, ні, давайте от розміщення військ, там, знову ж таки, конкретні там зобов'язання щодо військової підтримки, підтримка з повітря, авіація, розмінування там і так далі. От конкретика, да? Конкретика, яка росіянам абсолютно не потрібна, тому що якщо ти плануєш продовжувати війну, останнє, що тобі потрібно, це якісь там натівські війська на території України. От, е, але найбільше мене цікавить інше в цій всій, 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 всій історії. Дуже дивна ситуація, як на мене. Ну, ми, звичайно, звикли до всього дивного, але ну, це просто якось уже, як на мене, заграння, тому що Трамп де-факто зараз займається організацією зустрічі Зеленського і Путіна. Він сказав, да, от уже найближчим часом відбудеться, от ми місце вибираємо, там може Будапешт, може щось інше, там уже начебто і секретна служба США це місце визначає, там перевіряє і так далі. Тобто Трамп на сто відсотків переконаний, що про зустріч він домовився. Що кажуть росіяни? Яка зустріч? Ніякої зустрічі не відбудеться, ви що там? До кінця літа точно, ну, як вчора Лавров сказав, до кінця літа точно не буде, а далі навряд чи. Бо потрібні передумови, потрібні там і так далі. Ну, коротше кажучи, де-факто вони від цієї зустрічі відмовилися.
Угу.
І тут виникає логічне питання, це що? Вони настільки показово і демонстративно водять Трампа за ніс? Чи, можливо, вони щось переграли? А, до речі, а де Путін в публічному просторі? Його після Аляски, от єдиний факт появи Путіна в інформаційному просторі – це те, що з ним, з ним нібито поговорив Трамп по телефону.
Ну, він ще проводив нараду з усіма після зустрічі із Путіним.
А, да, ну, коротше кажучи, якась така дивна історія. І а, Путін ніяких заяв не робить, навіть якихось текстуальних, навіть не виступає нічого, Лавров віддувається за всіх.
Не робить.
Ну, якась дуже, дуже така дивна ситуація. У мене є з цього приводу якісь гіпотези, але тут, коли розмірковувати про якісь російські ці всі моменти, тут важко висловлювати якісь гіпотези, не впадаючи в якусь відверту конспірологію.
Ну, я, пане Петре, тут з вами абсолютно розділяю думку, я це неодноразово говорив. У мене стійке переконання, що Путін сам не ухвалює рішення сьогодні в Кремлі.
От у мене теж таке враження, от ви знаєте, у мене таке враження, що і при цьому я думаю, що тут все ж таки, от ми з вами багато говорили про роль Китаю, да? У мене таке відчуття, що після повернення з Аляски хтось із Пекіну добряче настукав, як то кажуть, по голові. От, і Путін з публічного простору зник, і якась, знаєте, відбулася, мабуть, чергова тактична перемога китайської партії. От, яка
Василіча засунули а, обратно, да, як каже Соловій.
а, в холодильник, <laughs> чи, чи де там у них зберігається.
Угу.
Ні, ну, жарт, жарти жартами, але ну, все одно це якась дуже дивна ситуація. Ну, повторюсь, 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 я, я розумію, що Путін може водити за ніс Трампа, може, але навіщо?
Ну, це факти, так?
І навіщо тоді зустрічатися з ним?
Так.
Навіщо настільки цим всім ризикувати, якщо це все можна робити, ну, більш елегантно, без особистого залучення, як він це, в принципі, робив раніше з Віткоффом.
Угу.
Тобто, у мене, знаєте, таке відчуття, що повторюється та сама ситуація, яка була навесні цього року. Тоді теж начебто вже просто домовилися, там якісь там території, щось там десь якось, вже там все поділили, вже там потім бац, все розвалюється, значить, дев'яте травня, Сі їде на парад до Москви, там китайські солдати марширують, повне хамство з боку російських дипломатів на адресу Сполучених Штатів і так далі.
Так, так, так.
І зараз начебто це все йде по другому колу. І от мене залишає.
Пане Петре, ну так, перепрошую, перепрошую, тоді, то це точно таки провал.
А.
Вибачайте, але це провал.
Ну, провал чий?
Трампа.
Трампа. Ну, для Трампа, да, це дійсно, дійсно провал, тому що, по суті, він поставив все на е, програшну ставку. Він поставив свою репутацію, свій політичний імідж, е, репутацію Сполучених Штатів. Він багато чого поставив, і я не думаю, що він би ставив, якби не мав якихось підстав для цього, ну, це робити. Тобто, очевидно, що дійсно якісь були домовленості. Я думаю, що якісь більш конкретні домовленості.
Угу.
І зараз вони якось розсипаються, причому достатньо показово.
Тобто ж, ну, не даремно ж росіяни шукали десь хоча б якесь американське підприємство в Україні, знайшли його аж в Мукачеві, витратили туди кілька ракет. Ну, це ж, це ж абсолютно чіткий сигнал.
Тобто, тобто ви вважаєте, це також не випадкова була атака саме по підприємству з інвестиціями Америки, да?
Ну, раніше ж Мукачево, я наскільки пригадую, не атакували.
Ніколи, я не пам'ятаю.
Ну, тобто, очевидно, що вони ближче не знайшли американського підприємства.
Угу.
Їм, їм довелося аж шукати його на Закарпатті.
Ну і що тепер може бути?
Ви знаєте, ну, я, я міг би сказати, що ми чекаємо реакції Трампа, але я думаю, що ми її зараз не дочекаємося.
Угу.
Я думаю, що Трамп іще пару тижнів буде організовувати міфічну зустріч Зеленського із Путіним і казати про те, що зустріч вже практично готова.
Угу.
От, завтра вони зустрінуться і всі питання мають бути вирішені.
Угу.
От, але тут цікавий інший момент. Я вже згадував про гарантії безпеки, так звані. Значить, да.
Так, так.
Значить, згідно до численних заяв, які були зроблені після саміту в Вашингтоні, на їх розробку відведено десять днів.
п'ятнадцять.
Ну, я чув про десять днів. Ну, коротше кажучи, неважливо.
Ну, не, неважливо, неважливо, абсолютно.
Неважливо. Хай буде, хай буде п'ятнадцять, це все одно дні, а не там місяці, не тижні.
Так, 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 перепрошую.
Це дні. Да, дні. Причому групу по розроб, розробці цих самих гарантій очолює держсекретар США.
Так.
Тобто це офіційно з боку Сполучених Штатів. При цьому, знову ж таки, судячи з інформації, яка виходить зі ЗМІ, це все достатньо серйозно, тобто це не просто на рівні декларації, що вони реально збирають командувачів, військових, генералів, що вони повинні сказати, що конкретно можна зробити, чого не можна зробити, чому і так далі. Тобто це повинно бути щось достатньо таке серйозне. Тобто не просто якийсь папірець, да?
Предметно, так.
Не просто там папірець, да, кабінетних дипломатів, а от щось справді серйозне, щоб могли, наприклад, реально військові країн НАТО виконати.
Угу.
І очевидно, що оскільки це заявлено, значить це буде представлено. І очевидно, що те, що буде представлено, це буде те, що дуже сильно буде не подобатися росіянам. А, і це, до речі, покаже один простий факт, що от е, в Сполучених Штатах і в країнах Європи так дуже легковажно обговорювали питання, питання членства України в НАТО, мовляв, ну, ну там НАТО, не НАТО, там, в принципі, яка різниця.
Угу.
Це просто росіянам неприємно. Ну, неприємно, що там ви там будете в НАТО, там, ну, давайте вже підемо їм на якусь поступку там і так далі.
Угу.
І після того, як ці гарантії, цей проект буде опублікований, всім стане очевидна одна проста річ, що для росіян питання членства України в НАТО – це не якісь символічні речі.
Це про те, що вони хочуть, щоб Україна під час російської агресії залишалася сам на сам із Росією. Вони, вони хочуть відповідних гарантій.
Угу.
І будь-який формат, який передбачає допомогу Україні, їм не подобається апріорі.
Угу.
Будь-який. Членство в НАТО, не членство в НАТО і так далі. От чому ж там ці всі гарантії безпеки вони туди включають Китай, право вето, щоб блокувати це все в подальшому так само.
Угу.
Тобто питання ж насправді, як в Україні всім очевидно, але, на жаль, не всім очевидно на Заході, не в членстві в НАТО як такому. Питання в тому, що Путін каже, залишайте мені Україну сам на сам зі мною.
Угу. Це і буде гарантією безпеки для Росії.
А, це, це от та гарантія безпеки, значить, віддайте мені Україну. От така, от таке от бачення. І що після цього будуть робити західні партнери, мені не зовсім зрозуміло. І взагалі не зовсім зрозуміло, куди воно це все рухається.
Угу.
Тому що виявляється, що росіяни знову після чергового періоду маніпуляцій відкочуються до базових налаштувань.
Так, так.
Китайці їм допомогли відкотитися, чи в них там самі внутрішні процеси. Ми ж не знаємо, що там у них відбувається. Може, у них там кілька днів тому відбувся черговий там якийсь цей палацовий переворот і так далі.
Угу. Угу.
Да? Там когось там уже, може, десь закопали, а хтось, можливо, десь там, да, хтось в холодильнику, да?
В холодильнику лежить, да.
Ну там же ж, це ж, це ж, це ж ненормальна політика і, і ненормальна держава.
Угу.
Тому, тому десь так.
У мене до вас тоді таке запитання буде. Я багато в чому, ну, фактично майже я розділяю вашу позицію, і ваші думки, міркування, вони мені, ну, прийнятні. І, і, і так само, як те, чому мовчить Путін. Це дуже загадкова історія і дивна. На це мало звертають уваги в Україні. Є, звичайно, багато вже як домислів про те, що справді там в Анкориджі був несправжній Путін і так далі. Ну, це не настільки важливо, тому що це не змінює суть путінського режиму. От реально неважливо, справжній Путін, несправжній Путін був, це, як на мене, абсолютно не має ніякого значення. І е, зараз є чимало думок, і я розділяю їх, і так само я схиляю до того, що багато в чому буде залежати подальша вся ця історія від е, великого зібрання, яке буде проводити Сі Цзіньпін на початку вересня. Там будуть запрошені і лідери там різних європейських країн, в тому числі і інших. Трампа навіть запрошували. Ну, Трамп, я сумніваюся, що туди поїде, оскільки неврегульованим є питання саме російсько-української війни. А скажіть мені, будь ласка, чи може бути поїздка Путіна до Пекіну якоюсь, ну, не те що визначальною, або хоча б, ну, стимулюючою для різного роду варіантів продовження війни, завершення війни, якось буде впливати на цю всю історію Китай? Бо Лавров вже не випадково сказав про Китай.
Не випадково сказав про Китай, і ми бачимо, як, по суті, останнім часом, з одного боку, Лавров от в останні дні це найбільш високопоставлений російський спікер, який щось говорить, а по-друге, Лавров ретранслює абсолютно прокитайську позицію.
Так.
сто відсотків про китайську позицію. Тобто люди, які ретранслюють позицію відмінно від прокитайської, вони кудись зникли. Я, принаймні, не, не бачив ніде ні Дмитрієва, ні Ушакова, там, ні всіх інших діячів, які безпосередньо доклали руку до організації саміту на Алясці.
Угу.
А, тому так, е, мабуть, дійсно ця зустріч буде відігравати якусь роль. Е, очевидно, що враховуючи всі ці дії Трампа в контексті тарифів, вони можуть створювати якусь, скажімо так, противагу Сполученим Штатам.
Угу.
І, мабуть, Росія в цій ситуації вона буде змушена рухатися в ключі того вектору, який задасть Китай.
Тобто вона не буде в будь-якому випадку самостійна в цьому процесі.
А ми бачимо, да?
Китай.
Да, ми бачимо, як вони...
Китай на даному етапі, пане Петре, готовий якісь робити кроки для того, щоб завершувати війну Росії проти України?
А ми не зовсім роз... я, я не зовсім розумію, яка для цього у Китаю може бути мотивація.
Ну так.
А, єдина
Торгова угода зі США, наприклад.
торгова угода США. Ну, наприклад, навскидку, яка може бути мотивація, це якась угода із Сполученими Штатами, що, мовляв, ви там собі, ладно, забирайте Україну, але нам потрібні гарантії, що ви не будете лізти в Росію.
Угу.
І Росія це, як, як то кажуть, вже наша стовідсотково.
Угу.
От. Відповідь на це ми можемо, наприклад, гарантувати, що Росія не буде там якось влаштовувати якийсь безлад на східному кордоні Європейського Союзу, в східному кордоні НАТО.
Угу.
Де, де стоїмо, там розділимо зараз на даному етапі і будемо далі, як то кажуть, жити із цим. Ну і паралельно, як то кажуть, принаймні частково відновлюючи економічні відносини.
Угу.
Ну, такий собі варіант «холодна війна два нуль». Ну, в принципі, можна уявити собі, але поки що я якихось рухів в цьому напрямку не сильно бачу. От. Ну, але теоретично, ну, можна уявити. Да. Тобто це, в принципі, була б якась зрозуміла для китайців логіка і зрозуміло тоді б, навіщо це їм було потрібно.
Непроста тема, пане Петре. Я пропоную поки що справді взяти паузу в цьому, тому що інформації за великим рахунком не так багато. Я часто відзначаю для наших глядачів на каналі, що якщо слідкувати за риторикою Дональда Трампа, він фактично кожного дня говорить одне й те саме. От можуть бути відтінки, він там може сплутати Вірменію з Албанією, але це не настільки важливо, так?
А, але нині немає ніякого конкретного рішення у Дональда Трампа стосовно того, коли і як може закінчитися російсько-українська війна. І справді фактор Китаю дуже важливий тут. Тому слідкуємо за подіями. Нині пропоную ставити, як я сказав, три крапки цій всій історії. Друзі, вам дякую, що ви були сьогодні з нами. Підписуйтеся на канал, обов'язково коментуйте. Ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Це допомагає розвиватися україномовному контенту на платформі YouTube. Дякую, пане Петре, вам.
Дякую.